Кропива вважається одним з найбільш незнищенних бур'янів. Будь дачник знає, як складно вивести її зі своєї ділянки, але не залишає спроб. Однак ще наші бабусі знали, що з цієї шкідливої кусючої трави можна витягти чимало користі. Головне-знати, для чого її застосовувати і як це правильно робити. Ми розповімо, як кропива може допомогти здоров'ю жінок і чоловіків, і опишемо 3 найпопулярніших корисних рецепта. Корисні властивості кропиви. Наші бабусі, які не володіють можливостями сучасної медицини, вміли використовувати для лікування і підтримки тонусу практично будь-які рослини. І кропива тут займала одне з перших місць, адже вона має масу корисних для людського організму властивостей: протизапальну, кровоспинну, відхаркувальну, регенеруючу полівітамінну у складі кропиви. Вітаміну С більше, ніж в ягодах червоної смородини, міститься вітамін К, який регулює в'язкість шкіри. Вітаміни А і Е необхідні для жіночого організму, крім того, що входять до складу вітаміни групи Б сприяють нормалізації емоційного стану людини, відвар кропиви або чай з її вмістом покращують сон. Травники стверджують, що найсильнішими властивостями володіє кропива. Зібрана в травні, збирати її потрібно при зростаючому місяці. Користь кропиви для жінок. Кропиву успішно застосовують при внутрішніх кровотечах. Це особливо важливо для жінок, які страждають сильними рясними місячними. Крім того, відвар кропиви очищає кров і відновлює дефіцит гемоглобіну, який виникає у жінок під час менструації. Період клімаксу супроводжується частими приливами і сильною пітливістю. Кропива значно знижує ці симптоми. Жінки нерідко стикаються з грибковими захворюваннями статевих органів, наприклад, вагінітом. Більшість з них можна вилікувати за допомогою спринцювання настоєм кропиви. Щоб його приготувати, візьміть по 1 стл киток ромашки і листя кропиви, помістіть в 0,5 лукропу і настоїте півгодини. Спринцювання потрібно проводити 3 рази на день. При ерозії матки змочіть тампон в кропив'яному соку і введіть в піхву на 40 хвилин. Користь кропиви для чоловіків. Кропива давно і успішно використовується для підтримки чоловічої потенції. Найбільший інтерес в цьому плані представляють її насіння. Приготуйте кропив'яний чай. 1 чл. Насіння заваріть в 150 г окропу. Дайте настоятися 5 хвилин, пийте за 20 хвилин до їжі або через годину після. Візьміть в рівних пропорціях насіння кропиви, мед і червоне вино, змішайте, приймайте перед їжею по 1 столовій ложці. Ця суміш підвищує статевий потяг. Підвищити чоловічу силу допоможуть кропив'яні коріння, подрібніть їх, візьміть 4 чл і додайте в 1 горілки, наполягайте 21 день. Готовий настій приймайте щодня по 20 крапель до прийому їжі, розімніть очищений банан і змішайте з 2 чл. Насіння кропиви. Вживайте протягом усього дня. Для чоловічої сечостатевої системи корисним буде наступний відвар.
Помістіть один стл листя або коріння кропиви в один окропу, настоїте 20 хвилин, приймайте по склянки на день. Це засіб є допоміжним при лікуванні простатиту і позбавляє від раннього сім'явиверження. Протипоказання. Хоча у кропиви маса корисних властивостей, все ж вона має деякі протипоказання, як і будь-які лікарські засоби. До них відносяться терапія антидепресантами і препаратами проти безсоння, гіпертонія, непереносимість рослини, важкі захворювання нирок, варикозна хвороба, перший триместр вагітності, тромбофлебіт, атеросклероз, підвищене згортання крові, кровотечі через пухлини матки, кісти або поліпів. Коли можна збирати кропиву і як правильно її використовувати? Для кожної рослини, що має лікарські властивості, існують правила збору. І перше з них – це певний термін, в який рослина накопичує максимальну кількість корисних речовин, так само і з кропивою. Друге правило – підлягають збору частини рослинної культури. Кропива вигідно відрізняється від багатьох корисних рослин тим, що вітаміни і мікроелементи містяться у всіх її частинах – коренях, листі, стеблі, квітках і насінні. Кількість корисних речовин в складі рослини може змінюватися в залежності від сезону. Зазвичай їх концентрація досягає піку навесні, до того як набухнуть бруньки, і восени при дозріванні насіння. Тому коріння кропиви рекомендується збирати ранньою весною або в кінці вересня, при цьому погодні умови не мають значення, як і часто би. Візьміть садову лопату і занурте її в землю під кутом в 10 см від куща. Покачайте лопату, можна зробити підкоп з декількох сторін і витягніть кореневу систему разом з грудкою землі. Ретельно промийте коріння в проточній воді, у наземній частині кропиви основна концентрація корисних речовин досягається під час цвітіння. Цей період триває з червня по серпень, якраз тепер потрібно заготовлювати листя і квітки. Вибирайте кущі, у яких нижні листові пластини ще не почали в'янути. В такому стані вони вже наповнені елементами життєдіяльності рослини. Для збору листя, квітів і стебел зрізайте кропиву в суху погоду, бажано вранці після висихання роси. Волога на рослині не бажана, оскільки його потрібно буде сушити. Зверніть увагу. Збирати кропиву можна тільки в чистих місцях, подалі від доріг, залізничних полотен, звалищ, будівельних об'єктів і промислових підприємств. У таких місцях у рослини значно погіршується хімічний склад, чому воно набуває небезпечні для здоров'я властивості. Корисні рецепти. Відвар можна готувати і зі свіжої, і з сухої кропиви. Для салату і супу беруть свіжу. Як приготувати кропив'яний відвар? У народі такий відвар відомий вже багато століть, і сучасна медицина теж підтверджує його лікувальні та профілактичні властивості. Щоб приготувати його, вам знадобиться 2 стл сухого листя кропиви, 250 мл води. Якщо у вас немає власноруч заготовлених кропив'яних листя, Купіть в аптеці готовий продукт, закип'ятіть воду і залийте нею листя в маленькій каструлі, поставте її у велику каструлю і млойте 15 хвилин на водяній бані так, щоб відвар не закипів знову. Остудіть відвар і процідіть його. Долийте кип'яченої води до початкового об'єму. Відвар потрібно приймати тричі на день до їди в рівних частках. Рекомендується курсове лікування, 2 тижні прийому, 2 тижні відпочинку, повтор. Відвар має лікувальні та загальнозміцнюючі властивості, активізує обмін речовин, покращує і нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, очищає кровоносні судини, виводить пісок з сечового міхура і нирок, прискорює виведення сечової кислоти, знижує рівень цукру в крові, знімає запальні процеси, зменшує і знімає болі при артриті і ревматизмі, насичує організм поживними речовинами, зміцнює імунну систему, захищає від простудних захворювань, нормалізує менструальний цикл. Крім того, такий відвар дуже корисний для волосся, зміцнюючи цибулини, надаючи блиск і силу, сприяючи зростанню. Готуйте побільше відвару в зазначеному співвідношенні і кожен раз поліскуйте їм волосся після миття. Як правильно висушити кропиву для відвару або настою? Найкращий спосіб зберегти кропиву надовго – висушити її. Це стосується і коренів, і надземної частини. Викопавши кущ кропиви, відріжте стебла від коренів, ретельно промиті коріння розкладіть на мішку для просушування, після чого видаліть гнилі, пошкоджені частини, залишки стебел і дрібні корінці. Стебла з листям відкладіть на 2-3 години, щоб голки втратили пекучість. Підготовлену сировину висушується одним з трьох способів сушіння: повітряна тіньова, теплова, повітряна сонячна. Перший спосіб застосовується для заготівлі надземної частини рослини. Таку сушку краще проводити в теплому, добре провітрюваному приміщенні, наприклад, на горищі, якщо погода суха і вітряна. Можна робити це під навісом, але на ніч потрібно заносити кропиву в приміщення. Другий спосіб – теплова сушка. Підходить для збереження всіх частин рослини, його проводять в духовці або спеціальних сушильних шафах. Висушена таким чином сировина зберігається більше 2 років. Повітряно-сонячну сушку використовують переважно для кореневища. Заготовлену сировину розкладають в один шар на сонці, попередньо постеливши папір або тканину, дуже великі коріння розрізають на шматки, щоб волога краще випаровувалася. Під час просушування сировину потрібно перевертати мінімум один раз кожні 24 години, на ніч заносити коріння в укриття. Сушка триває від 4 до 7 днів. Листя також можна сушити таким способом. Часу на це піде менше, коли листя будуть легко перетиратися, сушку можна припиняти. Салат з кропиви. Після довгої зими нам потрібно поповнити запас вітамінів, і кропива відмінно допоможе в цьому. З цієї пекучої бур'яну, виявляється, виходить смачний і корисний салат. Готується він дуже просто і вимагає мінімум найдоступніших продуктів. Для салату вам знадобиться 300 листя кропиви, 1 чл. Солі, 2 зубчики часнику, 1 стл. Оливкового масла, 1 ч. Лимонного соку. Процес приготування. Покладіть кропив'яне листя в друшляк і обдайте окропом 3-4 рази. Можна просто залити їх окропом в мисці і витримати не менше 30 хвилин. Дочекайтеся, поки стече вода, вийміть листя з друшляка і дрібно наріжте, покладіть в тарілку, додайте видавлений через прес часник, посоліть, приправте олією і лимонним соком, гарненько перемішайте. Вітамінний салат з кропиви готовий, можна подавати його на стіл. Це базовий рецепт салату. Його можна урізноманітнити на ваш смак. Наприклад, я люблю додавати до нього зелену цибулю і пару варених курячих яєць. Мій чоловік любить майонез, тому свою половину салату заправляє саме їм. Виходить смачно і ситно, але ні про яку дієту з такою заправкою вже мови не йде. Тому для себе я роблю салат з рослинним маслом природно, можна використовувати будь-яку зелень. Я часто готую салат з кропиви з петрушкою, кінзою або руколою. Окремо або все відразу. Обов'язково спробуйте додати листя кульбаби, в них теж дуже багато вітамінів і корисних речовин. Їх потрібно попередньо замочити в солоній воді на годину, щоб позбутися від гіркоти. Ну і звичайно, в салат можна покласти огірки, помідори і навіть креветки. Відеорецепт салату з кропиви, суп з кропиви, є таке прислів'я. Раз на добу суп повинен бути в шлунку. Це необхідно нашому організму для швидкого і легкого перетравлення їжі. Так чому б не зварити легкий весняний супчик з кропиви? Для нього вам знадобиться 2-5 води, 3-5 картоплин середнього розміру, 1 морква, 3-4 зварених яйця, 200 г листя молодої кропиви, свіжа зелень, петрушка, зелена цибуля, кріп, сіль за смаком, сметана для подачі. Якщо ви хочете, щоб суп був ситніше, візьміть не воду, а м'ясний бульйон. Каструлю з водою поставте на вогонь, поки вона закипає, очистіть овочі, картоплю наріжте невеликими брусками, моркву тонкими кружечками, опустіть овочі в киплячу воду і варіть 10-15 хвилин на середньому вогні під кришкою. Підготуйте кропиву, ретельно промийте її і покладіть на 5-7 хвилин в миску з холодною водою. Після цього ще раз промийте кропиву в проточній воді через друшляк і облити окропом. Решту зелень ретельно вимийте. Наріжте кропиву і зелень, покладіть в каструлю з овочами, посоліть і варіть ще 5 хвилин. Розлийте готовий суп по тарілках. Кожну покладіть нарізане відварене яйце і 1 ложку сметани. Відеорецепт кропив'яного супу. Хоч кропива і бур'ян, від якої мріє позбутися кожен городник, але з неї можна витягти масу користі. Ця рослина справжня печка і гарна підмога в кулінарії. Сподіваємося, наші поради допоможуть вам знайти застосування цієї чудової культурі. Удачі!